Привіт, ви на каналі Koolerbox K. Сьогодні ми будемо грати у гру Майнкрафт. Хотів розказати вам е, історію. Е, про то, е, я тоді зняв відео про Майнкрафт, яке було двадцять годин тому на момент записі відео. І на мене написав чувачок е, під ніком Владко. Ну, це той то був його не основний аккаунт, ш- е, він мені написав просто з такого аккаунта, де він, ну, і він там піарить е, челіка. Е, Я думаю, що я встигну на стрім е, у нього, типу, який буде сімнадцятого лютого у п'ятнадцяту тридцять. Якщо хочете, то теж можете зайти. Е, то там е, цей чувак Владко, він там прикольний челік. Так. Цим часом я думаю, що може кудись поїдемо новий світ шукати. Я не знаю, там якийсь біом новий. Так. Хм, возможно, да. Я думаю, що я зараз буду їхати. Так що е, заходьте на стріми Владка. Е, особливо, якщо у вас є якийсь там канал, він е, е, може вас, ну, типу, піарить, я не знаю. Ну, просто, типу. Якщо вам цікаво дивитись таке, ну, то можете, ну, зайти на цей стрім, но він там длиться у нього там п'ятдесят минут там. М, Так, Владку прикольний челік. То він мені написав в тому відео коментар е, е, зі не свого каналу. А, а у нього канал там чотирнадцять тисяч підписників. Якщо хочете, то можете підписатися. Я вже підписався. Так, ну а цим часом я вже думаю. Хм, що ж я думаю? Так, возможно, скрафтить. Хм. Я думаю, що зараз із верстака. Е, так, верстак. Е, і скрафтить сундук, а потім скрафтить е, ще. Там ще скрафтить з дубових досок. Цю штуку. Ну, лодку, типу. Ну, я понял, да. Лодку. Так. Ось ця лодка. І я хочу скрафтити ось таку, типу, щоб е, речі туди положити. Так.
Давай заберемо верстак. Всім дякую за підтримку, особливо тому чуваку Владко. Е, то він е, не зі свого аккаунту написав, то у нього там, якщо зайти на отого, ну, на отого аккаунта, то там є ссылка на описання, в описанні ссылка. Ой, ну, ні. Ну, я понял, да. Ой, ё. А, там якісь челики. Ні-ні, я здохнуть не хочу. Пока. Пока-пока. Ці... Боже, я, я забув, як вони називають. Утопленники, да, утопленники. Е, мені кажеться, це отлична фармілка мушель і все так, всього таку. Ну, клас, мушля. Люблю мушель собирать. Як і на морі у real life, е, так і у жизни. Ой, так і у Майнкрафті. Блін. Відродження. М, Жалко. М, Що зробити? Возможно, піти туди. Но я не помню, куди я йшов. От в чому діло. І куди я вообще тоді плив. Ну, ось оце я тут ночне відео, а куди я поплив, то от цього я не знаю, що. Хм. Так. Цікавенько. А може, я поплив ось такою річкою? Ну, тоді мені треба піти за, зараз добути дерево, щоб скрафтити це, ну, е, як воно називається, типу, е, верстак, да? А потім з верстака скрафтить лодку. Вибачте за качество мікрофону, це я просто, ну. Возможно, воно буде не, ну, не сильно качественне. Так що сорі за мікрофон. Ну, точніше, качество. Так. Не, не, ну я реально прикольний чувак Владко. М, У нього, ну, це необичний е, чоловік. Він не знімає, як другі блогери. Це один із немногих, хто просто любив жить, гулять под солнцем. Ну і, короче, поняла, да. Тобто, якщо не трудно, то можете зайти. Е, це під е, тим відео, де перша частина Майнкрафта.
Ну, яку я зняв е, двадцять годин тому, це на момент запису відео. То тоді можете там е, перейти в коментарі, і там е, буде таке е, синя М-ка, там, де, ну, це на, на, у нього така ава- ава- аватарка. Да, аватарка. І там ви зайдете на оцей канал, е, і там, е, ну, в- там ви сразу побачите такий канал Владко, то прикольний челик. Так, е, думаю, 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 що я думаю. Возможно, пої- піти шукати. Поїхати уже. А хоча, возможно, мені краще ліжко. Юма, це бамбуль, чики, чик, не чики бамбуля, ладно. Я отак подумав, то я, ну, не сильно вже дивлюся е, оцих е, Флейзіна і Флейзін Джел, то я в другому відео, там вроде бы як в кінці, я ж там говорив, що, типу, мої любимі ютубери. Я думаю, що мої любимі ютубери, типу, по юмористичному, це Медоєд перший, другий це Льохіні Шорти, третій це. м, Третій це Мірбі, а четвертий це Найс. Вони ду... Там у, у Найса ще другий є канал Найсік, то він його вже не сильно за. Ну, він забросив його почти що. А от канал Найс, е, то прикольний. Він на ньому викладає відео. Звісно, не так рідко, ну, ой, ну, не так часто, ну, хоча б щось. Мгм. Да-да. Так що можете підписатися і на Владка канал, якщо вам не трудно. Я, я вам, возможно, даже покажу, як. Якщо вам, ну, ви не знаєте, як. Типу, Ну, мені, ну, мені кажеться, це ви усі знаєте. Ви ж не перший раз в YouTube зайшли. Правда ж? Блін, а реально, а вдруг є такі челики, які не знають іще, типу, як пользуватися YouTube. Ні, ну це я не говорю про тих, е, типу, які вообще не бачили телефона в своїй житті. Ну, а просто такі челики, які можуть його купити, но не знають, як вообще пользуватися. Ні, ну а реально, а вдруг такі є. О, тут риба. Це селедка чи що? Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Це, це щось друге чи ні? Я в рибах не розбираюсь, так що сорі. Так. Уже настав вечір. А як цей вечір провести, причому не здохнуть від мобів, то я не сильно то знаю. А хоча, возможно. Так. Моя стара древня тактика. Е, це як і фармілка для мобів. Прикольно. І як. Типу, що вони.
Е, Що я їх можу атакувати, а вони мене ні. Так, ну я вже більш-менш тут. Хм. Я нічого не бачу, возможно, яскравість треба підбавити. А, ну, мені кажеться, не треба. М, Так. Давай верстак тут положимо. А ми будемо копати. То саме відчуття, коли не знаєш, що ти копаєш. Таке вдруг тут, е, я не знаю, що, щось мені. Е, я просто не заходив в Майнкрафт скільки. О, тут а, руда оця. Медь, медь. Зараз її добуду. Я просто скільки в Майнкрафт не заходив, бо, якщо чесно, то мені реально е, страшно, бо я, коротше, один раз скачав якийсь мод. Вроде бы як чи ні. Е, Ну, коротше, і там були звуки в печері дуже страшні. Я до сих пор, е, ну, вже не сильно, типу, боюся. От я реально, мені тоді було реально страшно. От чого так і Майнкрафта довго не було. Кстати, по переглядам я вообще в шокі. двісті дев'ятнадцять переглядів за двадцять годин. Це який актив должен бути. Дуже велике дякую, що ви мене дивитесь. Прям дуже велике дякую. Це ви продвигаєте мій канал, і це мені дуже приємно, що ви це робите. Дякую всім, що дивитесь мій канал і що підтримуєте мене в коментарях. Як оцей чувак Владко. Дуже прикольний. Мені дуже нравиться читати ваші коментарі. Якщо не трудно, то можете, будь ласка, поставити лайк і і підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Ого, вже одинадцять минут, як відео. Блін. Якось даже не сильно е, время летить, піпець. Я, я, я в Майнкрафті не замічаю, як время летить. Блін, вже кам'яна кірка сломалась. Ну, я думаю, що зараз я скрафчу. А, блін, мені ліжко. Ну, я тоді думаю, що в цій печері буду влаштовуватися. Якщо хочете продовження Майнкрафту, я його буду робити. То тоді можете написати в коментарях, мені буде дуже приємно почитати. І я всім поставлю сердечко, якщо у вас є канал, то я на вас навіть підпишусь. Так, ну все, до побачення. Підписуйтесь і ставте лайки. Всім до побачення. Пока-пока.